Розглянемо одним махом дві лабораторні роботи, а саме дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників та дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Значить, для цього є відповідні технологічні карти і підготовлені вже дві схеми, які ви практично повинні будете зображати в лабораторних зошитах. Значить, тут ми маємо схему послідовного з'єднання, а тут ми маємо схему паралельного з'єднання. Отже, поступово. Спочатку про послідовне з'єднання провідників. Значить, ще раз нагадую, що лабораторну роботу ви оформлюєте в зошит і все, що виділене кольором, практично записуєте. Єдине, що тут є текст, який просто треба записати, але є окремі речі, які треба виконати за змістом тексту. Тобто, наприклад, тут виділено жовтим накресліть схему зібраного кола, значить ви тут насправді це текст не пишете, а малюєте відповідну схему. Така сама ситуація буде і в наступних етапах, тобто накреслити схему оцих всіх трьох кіл, які ви потім будете складати та робити на них дослід. Тут також, тобто практично бачите, ця лабораторна робота передбачає накреслення 7 схем. Тобто одна якби загальна, вона от рівно ця схема, а ці три схеми одної групи, три схеми другої групи, вони вже будуть з відповідними певними змінами, але все поступово я вам розкажу вже на прикладі лише оцієї одної схеми. Для того, щоб виконувати що одну лабораторну, що другу, то нам практично треба буде переходити на один і же цей симулятор. Ось він. Ви вже з ним знайомі з попередньої лабораторної, коли вчилися визначати опір провідника, і тому вже маємо перші певні навички по складанню електричних кіл. Отже, складаємо спочатку схему, але перед тим малюємо її у себе в зошиті. Значить, яким чином? Бачимо, тут джерело гальванічний елемент, от його позначаємо, причому, бачите, жовта частина це є дуже на батарейку Duracell схожа. Значить, жовта частина це є додатня клема, ну, відповідно, тут від'ємна клема, ключ. Ключ ось він. І дві лампочки з'єднані послідовно. Значить, цю схему ви повинні зобразити у себе в зошиті після хід роботи, коли напишете.
Як намалюєте схему, то відповідно вже переходите до симулятора, складаєте електричне коло і відповідно виконуєте роботу. Також зверніть увагу, що ми повинні задавати для тих лампочок, які там ми підключимо, деякі довільні опори лампочок. Ну ось така схема. Зверніть увагу, що коли ми будемо креслити схеми відповідних електричних колах, то на схемах треба вказати напрям струму та полярність на джерелі та амперметрі. Полярність на джерелі у нас вже задана зразу, а на амперметрі, відповідно, буду вказувати. А тепер зверніть увагу, І1. Це будемо підключати для вимірювання струму амперметр в цій зоні перед одною лампочкою, струм І2 після іншої лампочки, тобто друга ділянка кола. Ну і якби загальний струм підключати амперметр безпосередньо десь біля джерела. Беремо амперметр і його вмикаємо. Але бачимо, що він у нас, ми його повинні спочатку це коло роз'єднати для того, щоб у нас, бачите, не просто так все йде. І тепер уже безпосередньо, бачите, включаємо. Все. Ну і ще одне. Тут, наприклад, 10 Ом. Ну, а тут можемо лампочку деяку змінити. Скажімо, не буде 20 Ом. Замикаємо коло і переключаємо галочку для того, щоб нам були показувалися не електрони, от як тут, а напрям струму. Отже, практично ми тут підключили оцей амперметр, замикаємо коло, показує струм 0,3 ампер. Переходимо у табличку. Я її тут скопірував, щоб було легше виконувати запису. 0,3. І малюємо, де ми розміщуємо амперметр. Але я, оскільки тут вже користуюся лише цією схемою, то я поверх намалюю оцей амперметр. Але ще раз повторюся, у вас там не має бути цього проводу наскрізного. Отут буде амперметр. Ну і відповідно нам треба показати полюса. Ви знаєте, що полярність має бути така, щоб полюс амперметра виходив на полюс джерела струму. Тобто, якщо тут плюс йде на плюс, тоді мінус виходить, так подумки йдемо по всьому колу, виходить на мінус. Ось це є перша схема для цього першого випадку і записуємо відповідно значення струму для цього першого випадку. Другий випадок. Струм будемо вимірювати в цій ділянці. Це наступний малюнок для І2. Бачимо 0,3 ампера. І останній малюнок, остання схема, тобто амперметр розміщуємо безпосередньо десь біля джерела. Звертаємо увагу також, бачите, на полярність. Тут мінус до мінуса, плюс іде через все коло подумки до плюса. Ось, замикаємо коло. Що ми бачимо? 0,3 ампера. Висновок. Висновок ви повинні написати, яке, скажімо так, ви бачите співвідношення між цими струмами, значеннями струмами, тобто практично підтверджуючи це правило. І наголошую вам, що ви роботу виконуєте із своїми значеннями опорів лампочок. І так намагайтеся робити, щоб у вас, скажімо, таких значень не вийшло. Тому що, щоб не було підозри, що ви несумнівно це спрацювали, а просто переписали з цієї відеоінструкції. Абсолютно немає ніяких проблем змінити опір, бачите, лампочок, і ми маємо інше значення цієї сили струму. Але як вже знаємо, що ці, от, наприклад, 0,11 А, вони вже згідно того, що ми з вами визначили, повинні бути однакові на всіх ділянок при послідовному з'єднанні. Тепер переходимо так само до вимірювання напруги. Я вже не буду тут вам писати таким чином, лише от просто буду вказувати на ці місця, де ви повинні це будете виконати. Малюємо схему. Отже, це буде перша схема, малюєте малюночок. Не забуваємо про полярність. Значить, плюс, йдемо подумки. Тут повинен бути плюс, тут, відповідно, мінус. Потім така сама ситуація. От я вольтметр Перемістив в інше місце, плюс поки що йде нормально. І мінус також нормально. І визначаємо У2. Ну і після того загальне з'єднання. От так, щоб вона об'єднувала одразу обидва. Оце третій малюнок. І записуємо оцю напругу У. А тут вже пішли висновки. Тобто у вас повинно бути У1 і У2, а тут уже ви під табличкою робите знаходите цю суму У1 плюс У2 дорівнює, знаходите і записуєте, аналізуєте це значення, ну, відповідно, пишете висновок. А висновок ви також повинні звернути увагу, що ж ви перевіряли. Чи справді то є так. Як це буде працювати на нашому колі. І підключаємо спочатку вольтметр до країв першої лампочки. Включаємо і бачимо 6 вольт. І записуємо у табличку тут 6 вольт. Ну, я для прикладу тут запишу, щоб ми пам'ятали, що У1 у нас 6 вольт, У2 дорівнює, щоб пам'ятати. Переключаємо клеми на цю лампочку, 3 вольти маємо. Потім напругу на всьому з'єднанні. Це от таким чином, бачите, до цієї правої клеми правої лампочки, лівої клеми лівої лампочки. Маємо 9 вольт. Тепер у таблиці є таке, як сума 1 плюс У2. Ми робимо ці обчислення під табличкою і записуємо значення. І тепер у ту висновку ви вже можете для себе відобразити, що загальна ця напруга дорівнює сумі. Тобто те, що ви повинні доводити. Така ж сама ситуація тепер третій дослід із опором. Ну, опір ви вже будете проводити просто обчислення. Під табличкою записуємо раз для R1. І закону Ома опір дорівнює чому? Напруга поділити на силу струму. Отже, ділимо U1 на I1 і маємо R1. Так само ділимо U2 на I2, отримуємо R2. Потім ділимо U на I, тобто на загальну напругу на загальний струм, із цієї першої таблички і отримуємо загальний опір. Обчислюємо значення R1 плюс R2, записуємо і також записуємо висновок. Ну і, звичайно, після того пишемо загальний висновок вже, де відповідаємо на ці питання, формуючи цей загальний висновок. За роботу 10 балів. Хто хоче мати більше, пам'ятайте, відповідайте або на контрольне питання, або творче завдання. Паралельне з'єднання будемо досліджувати. Тут я ще буду простіше пояснювати. Така сама послідовність дій. Тобто складаємо електричне коло, але перед тим ми повинні намалювати спочатку загальну схему і за цією схемою складаєте коло в симуляторі. Тут ми можемо скористатися вже окремими елементами. Єдине, що нам їх треба перепідключити тут де лампочки. Отже, поїхали. Коло складене. Також відрегулюємо опір лампочок. Тут нехай буде лишається 10, тут нехай лишається 20. Ну, це для мого експерименту, а ви вже в себе, як вам буде більше подобатися. Значить, накреслили схему, побудували коло, ну і перший експеримент. Тобто записуємо, забув попередньо сказати, що також пишемо це перший дослід. Тоді малюємо схему для цього кола, потім для цього кола і потім для цього кола. Ну, вони всі відрізняються лише просто зоною підключення вольтметра. Подивіться, як цікаво. Тут от нам показують, що щупами вольтметра можна під'єднати, бачите, безпосередньо до клем лампочки. Але схема, от коли електрична схема, вона не передбачає от такого додаткового позначення, тому що то по великому рахунку підключення вольтметра то є вузол. У нас тут поки що вузол оцей. Тому ми практично будемо зображати вольтметр що для цієї лампочки, що для цієї лампочки, що для загального з'єднання, під'єднавши його практично до їх вузлів, тому що саме от ці клеми, оці проводи, це є не що інше, як вони можуть бути різної довжини, можуть фактично взагалі в ноль піти. Значить, це є у нас вольтметр, і по великому рахунку у нас буде ця схема ідентична. Тому можемо навіть сказати, що у нас практично Ці всі три малюнки будуть дуже схожі, лише тут, можливо, будемо писати, наприклад, V1 для лампочки 1, тут буде лампочка 2, та буде там писати потім V2. А для всього з'єднання ми взагалі от це писати не будемо. Ніякого індексу. От таким чином, лише так. А ось безпосередньо вже коли ми міряємо, то на симуляторі то можемо підключати от якби до цих клем. Але зверніть увагу, тут дещо є порушення, тому що ця лампочка ніби не підключена вірно. От так от вона має бути. Ось. Тому що безпосередньо на цьому симуляторі ми можемо підключати тут безпосередньо до цих клем. Але от якщо в дійсності, то ці щупи не завжди можна було б до них, до цих, як кажуть, безпосередньо клем біля лампочки долучити. Чому? Тому що ви знаєте, що лампочки вкручуються в патрон. Саме всередині патрона ізольовано, захищено від зовнішнього, скажімо так, доторкання, впливу і так далі, знаходяться ці обидві клеми. Тому до них доступитися практично неможливо. Єдине, де в нас є шанс щупами виміряти напругу на кінцях, скажімо так, лампочки, то є на тих проводах, які вже виходять із цього патрона, ну, а це є не що інше, як саме ці проводи. І кудись вони потім там вже якомусь вузлі з'єднуються. То ми практично чи врізали бися тут, а це порушення, бо ми порушували ізоляцію, то вже безпосередньо вже тоді, як кажуть, будемо вимірювати струм на практиці, у реальності. Саме в тих вузлах, куди ці проводи із патрона вийшли і під'єдналися в якому вузлі. Ну, але щоб ми розуміли, звідки це все йде, то ми отут саме на симуляторі можемо під'єднати безпосередньо до клем кожної лампочки. Отже, отут ми під'єднаємо, і що ми бачимо? Напрям струму вказуємо. Також хочу звернути увагу, що от ви струм можете не вказувати так дуже сильно густо, а можете вказати, от, наприклад, таким чином, тут стрілочку отак можете показати, тут лише так якусь тут стрілочку і тут стрілочку. Така сама ситуація і у попередньому малюнку. Також ви могли Лише їх позначувати от тут, наприклад, тут. Ну і достатньо. Зазначимо тут У1, У2. Ну, ви це будете, звичайно, все в табличку писати. Я тут для себе просто, щоб для пам'ятки. Отже, У1 у нас має 9 вольт. Пишемо. Перепідключаю клеми. Так. І так. Що ми бачимо? 9 вольт. Підключимо до нібички всього з'єднання, але ще раз повторю, на практиці воно вже буде, що для того, що ми будемо вимірювати окремо для цієї гілки, для цієї гілки і для всього з'єднання, то ті ж самі будуть вузли, до яких можна буде практично технічно доступитися. Отже, 9 вольт. Записуючи У1, У2 і У, ми маємо практично ці такі значення. І от висновок. Висновок який? Ми повинні практично перевірити от це співвідношення напруг. Тепер про струм. Ну, струмом треба трошки буде повозитися, бо бачите, ми в кожній гілці повинні розірвати гілку і туди врізувати електричний, амперметр для вимірювання електричного струму. Ну, тут я для себе ще напишу і1, і2 та І. У вас є, в принципі, табличка. Розмикаємо коло, вольтметр на місце, амперметр витягуємо і, перша гілка. Значить, тут ми повинні розірвати і включити безпосередньо, от можна таким чином. Бачите? Раз і все. Включаємо. Бачимо, у мене тут 0,9, 0,45. Ось цікаво загальний струм, який підходить до цього розгалуження. Що ми бачите, якби струм, так як у водопровідній трубі спочатку йде по загальній трубі, потім розподіляється по цим гілкам. По логіці речей, якщо дивитися на правило, яке для струмів, то оцей загальний струм розподіляється по гілкам, тобто він повинен дорівнювати сумі. Чи буде то і так? 1,35. Неважко догадатися, що це сума. З симулятором ми практично роботу завершили.
третя табличка, де ми повинні обчислити опори за такою ж самою формулою, як і в попередній задачі, тобто опір R1 то буде U1 поділити на I1, R2 дорівнює U2 поділити на I2 і R дорівнює U поділити на I. Але ви ще повинні будете окремо визначити обернені опори. Тобто у вас, по ідеї, повинна бути от справдитися оця сума. Тобто ви записуєте одиниця на R, обчислюєте, скільки то вийде, потім одиниця на R1, скільки то вийде, додате одиниця на R2, скільки то вийде, практично сума цих двох обернених опорів має дорівнювати значенню загального оберненого опору. Ну і от висновок також формулюєте відповідно того, що ви там отримали. Після цього пишете загальний висновок, відповідаючи на ці питання. 10 балів. Хто хоче мати більше, письмово виконуйте зошит або контрольне, або творче.